Добрий день, малята! Сьогодні 14 лютого, День Святого Валентина. І сьогодні я вам розповім про це свято. Дуже давно жив чоловік на ім'я Валентин, який був добрим і щирим. Він допомагав людям знаходити друзів, миритися і дарував їм радість і любов. У цей день прийнято дарувати валентинки, маленькі листівки з добрими побажаннями. Символами свята також стали сердечка, квіти, янголятка, червоний колір, який означає любов і доброту. Дітки, а чому важливо бути добрим? Бути добрим – це дуже важливо, тому що доброта робить світ теплішим і яскравішим.
Ось чому варто бути добрими. Доброта робить людей щасливими. Коли ми допомагаємо іншим або кажемо хороші слова, вони усміхаються, а їхній настрій покращується. Друзі люблять добрих дітей. Якщо ти ввічливий і добрий, тобі буде легше знайти хороших друзів. Доброта повертається. Коли ти робиш добрі справи, і інші також хочуть бути добрими до тебе. Допомагати – це приємно. Коли ти допомагаєш мамі, татові чи друзям, ти відчуваєш радість у серці.
Отже, на День Святого Валентина ми можемо подарувати один одному добрі слова, обійми та щирі усмішки.
А що таке дружба? Дружба – це коли допомагаєш, граєшся разом і дбаєш про друзів. А як можна показати, що ми любимо маму, тата, друзів? Обіймати, казати добрі слова, допомагати. А як зробити іншого щасливим? Усміхнутися, поділитися, сказати щось приємне.
Отже, дітки, любов і доброта – це не тільки подарунки, а й посмішка, допомога, гарні слова.
А зараз послухайте цікаву казочку «Сердечко дружби». Жило було янголятко на ім'я Валик. Він дуже любив дарувати всім радість і добро. Одного разу він помітив, що в одному містечку діти посварилися і більше не гралися разом.
Валик вирішив допомогти. Він взяв чарівне сердечко і розрізав його на маленькі шматочки. Кожен шматочок був особливий. Коли його дарували комусь із добрими словами, той одразу ставав радісним і хотів поділитися добром далі. Діти почали передавати сердечка одне одному із гарними словами. Ти мій найкращий друг, я люблю гратися з тобою, дякую, що допомагаєш мені. І ось сталося диво, сердечка з'єдналися в одне велике, а діти знову подружилися.
З того часу щороку, 14 лютого, люди дарують один одному валентинки, щоб нагадати про важливість дружби та любові. А зараз послухайте віршик «Валентинка для друга». В мене є листівка, чарівна, красива, я тобі дарую, будь завжди щаслива. Посмішка і радість хай завжди з тобою, щоб дружили міцно ми з тобою двоє.
А зараз, дітки, давайте з вами виготовимо валентинку для свого друга чи подруги.